Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо аналітику по біткоїну, а також розглянемо дані по інфляції, які в нас сьогодні відповідно вийшли. Також розберемо, як вони можуть вплинути на ринок, вплинути на ціну біткоїну. Подивимось цілі по біткоїну, фундаментальні метрики, також подивимось наші локальні перспективи по біткоїну. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. Також, друзі, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то користуйтесь нашими платними продуктами, вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна вступу на даний момент всього лише на всього сто п'ятдесят доларів. Ви отримаєте платних матеріалів та курсів на дві тисячі п'ятсот доларів. Ми даємо сигнали по споту, ми даємо сигнали по ф'ючерсам для тих, хто бажає, для наших учасників. Відповідно, зможете працювати, розвиватись та поступово збільшувати ваш торговий депозит разом з нами. Всі посилання є в описі, кому цікаво, пишіть мені. Отже, друзі, давайте переходити до основних новин на сьогодні, які в нас, відповідно, на криптовалютному ринку відбулись. Не, не тільки на криптовалютному, а взагалі на ринку. В нас вийшли дані по інфляції в США. Очікування та прогноз був, що дані по інфляції будуть три і шість відсотка, але інфляція на даний момент становить три і сім відсотка. Попередня була три і два відсотка. Тобто це в локальному, в принципі, негатив, тому що інфляція піднімається. Але якщо ми дивимося глобальну ситуацію, то глобально інфляція в нас знижується, тому що ще недавно, буквально півроку тому, інфляція в нас була вісім та сім відсотків. А на сьогодні це вже три і сім відсотка. Тому, відповідно, в глобальній перспективі, я думаю, що це позитив, інфляція знижується. Також ми бачимо, що біткоін, в принципі, ніяк не відреагував на цю новину, на ці дані, це було вже закладено в ринок, і ми бачимо, що біткоін навіть показує ріст з двадцять шість тисяч сто, торгується зараз по двадцять шість двісті, по двадцять шість триста. І ми маємо, в принципі, за довгий період першу зелену тижневу свічку. Можливо, вона закриється зеленою і в подальшому ми побачимо ріст на, в принципі, негативних новинах. Тому що на негативних новинах мало хто буде чекати росту, а ми зараз знаходимося в такій фазі ринку. Я вважаю, що дно пройдено. Ось тут було дно по біткоїну, по індексу ар ес ай було дно. Ось тут ми досягнули такого вже кінцевого дна на фоні того, що еф ті екс у нас заскамилась. І відповідно звідси ми вже розвернулися і перейшли, можна сказати, в новий бичий цикл росту. Тому відповідно я буду чекати, що біткоін також може піти проти більшості, більшості учасників і показувати ріст на негативних новинах.
Наші цілі по біткоїну на даний момент сорок вісім тисяч двісті двадцять два долара та сильна підтримка, сильна зона підтримки двадцять вісім двісті. Тому, відповідно, нам потрібно закріплятись вище двадцять вісім двісті і, е, цілі наші сорок вісім двісті. Саме там ми будемо продавати біткоін, але це цілі на сьогодні. Як ми бачимо, що вони постійно рухаються вверх та зростають. Відповідно, коли біткоін прийде до ось цієї зеленої відмітки, до цієї сильної зони нашої, нашого спротиву, ось там ми будемо фіксувати біткоін та інвестиційний портфель. І, відповідно, будемо очікувати корекцію, так як це було в кожному з циклів. Таку ситуацію будемо чекати і зараз. Я впевнений, що вона відбудеться. Просто, е, трошки міняється сценарій, трошки міняється, е, картинка для того, щоб заплутати учасників ринку і, відповідно, як можна більше уча-, щоб як можна більше учасників ринку вийшли, е, продали, відповідно, їхні активи, е, заберуть, їхні активи викуплять, е, для подальшого росту. Також ви можете самі бачити, що ми в зоні акумуляції та накопичення в цьому циклі перебуваємо самий довгий період, це вже більше п'ятисот днів. Тому я не буду чекати, що біткоін буде торгувати, торгувати в цьому діапазоні ще як мінімум півроку. Я буду чекати, що він в найближчій перспективі до кінця двадцять третього року вийде звідси та покаже хороший ріст. І якраз показувати цей ріст на фоні негативних новин, я думаю, що це сама краща ідея, тому що мало учасників будуть вірити в ріст і, відповідно, цим ростом зможуть скористатись тільки ті, хто реально розуміється або кого реально з ринку не викинути. Тому нам обов'язково потрібно закріплятись вище тридцять одної тисячі п'ятсот на даний момент. Це буде означати, що ми перейшли в новий бичий цикл росту, закріпились вище цієї зеленої відмітки, так як це було в кожному з циклів, і перейшли в новий цикл росту. І далі буду чекати тільки ріст по біткоїну. Далі, друзі, переходимо на метрику дів. Бачимо, що в нас тут далі зберігається сигнал на ріст, нових сигналів на корекцію в нас так і не було. Зато на фоні негативних новин біткоін сьогодні і далі продовжує показувати ріст вже на протязі другого, другого дня, друга свічка. І торгується він зараз, зараз по двадцять шість триста. Тому, відповідно, друзі, як ми бачимо, що ліквідність ми звідси зібрали, так як я і вам казав в минулих відео, я буду чекати подальшого росту. Ось тут двадцять вісім двісті, двадцять вісім чотириста наша сильна зона спротиву. Я думаю, що біткоін туди повинен прийти. Е, і далі ми будемо розглядати ситуацію, чи зможе біткоін пробити цю зону з третього разу, е, тим більше на негативних новинах, е, чи е, поки що не зможе. В принципі, я думаю, що біткоін е, повинен йти проти більшості, відповідно, повинен пробивати цю зону з третього разу, закріплятись вище і рухатись до наших цілей. сорок вісім тисяч двісті на даний момент е, до кінця двадцять третього року.
В принципі, було б добре туди прийти, щоб перед новим роком піти в корекцію і знаходитись в тій корекції вже орієнтовно до літа двадцять четвертого. І після халвінгу перейти в новий бичий цикл росту. Також переходимо в наш Телеграм-канал, зараз розглянемо та почитаємо дуже важливі, на мою думку, хороші новини для всього криптовалютного ринку. Тому обов'язково підпишіться на наш Телеграм-канал CRYPTO BUSINESS, посилання є в описі. Після того, коли тут буде тисяча підписників, ми опублікуємо безкоштовно для всіх наших учасників курс вартістю тисяча шістсот ю ес ді ти. Отже, друзі, переходимо до ось такої хорошої та важливої новини. У новому огляді крипторинку від Glassnode ще раз наголошується, що обсяги торгів, волатильність та ліквідність знаходяться на історичних мінімумах. На їхню думку, це доводить той факт, що ринок вступив до завершального етапу ведмежого ринку. Трейдери перебувають в апатії. При цьому довгострокові інвестори не роблять активних дій та продовжують тримати біткоін. Це класична картинка перед кожним бичим циклом. Якщо зростання почнеться з поточних, у нього все одно ніхто не повірить і чекатиме на нове падіння. І далі пишуть, подумайте про це. Це, друзі, та думка, яку я вам говорив в кожному зі своїх відео, що ми пройшли е, медвежий ринок, дно було, зона акумуляції була, знаходимось ми зараз е, ще в такій досить великій е, зоні акумуляції та накопичення, з якої нам потрібно виходити та закріплятись вище. І відповідно е, нам потрібно рухатись в сторону росту, тому що вже всі етапи та цикли е, пройдено. Зараз в нас е, є наступний цикл. Ми маємо досягнути середньострокових цілей, після чого піти в корекцію перед халвінгом. І потрібно створювати таку картинку, щоб в ріст ніхто не вірив. Тому, відповідно, зараз хороші моменти, зони для покупок, накопичення, але в ніякому разі не для фіксації прибутків, які ви купляли по двадцять, будете продавати по двадцять п'ять і, відповідно, чекати корекцію назад на двадцять. Е, тому багато учасників чекають цього падіння. І я не думаю, що є смисл це падіння давати, повертатись назад на дев'ятнадцять двадцять, для того, щоб більшість там е, почала знову накопичувати та закупляти біткоін. Е, всі ті, хто чекав по десять дванадцять. Тому, відповідно, смислу е, туди йти не бачу. Думаю, що біткоін повинен показати ріст. Можливо, під це підтягнуть якісь, підтягнуть якісь хороші позитивні новини, які появляться на криптовалютному ринку. Можливо, якраз в кінці вересня, і це, можливо, щось буде пов'язано з Ripple і S E C. Поки що такі думки. Але я бачу, що ми повинні рухатись в сторону росту і рухатись до середньострокових цілей. Це в нас, відповідно, сорок вісім тисяч, тому що часу, в принципі, у нас не так багато залишилось. Перед новим роком потрібно обвалювати ринок, тому вересень, жовтень та листопад – це цей час, коли ми можемо прийти до таких відміток, як сорок вісім тисяч доларів, друзі.
Тому, якщо відео було корисне для вас, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і проявляйте максимум активності.